Я хочу заїхати ще на цю пшеницю насіннєву нашу. І це приходить до нас ще 2 гектари. Зараз виглядає отак. Ми з Михайловичем, звісно, такі. Йой, знову в нас весняний обробіток, але нічого не зробиш. Ось такі поля приходять, чи то тільки в нас. Чи ви теж бачите на них знижену врожайність порівняно з осіннім обробітком і наскільки? Класно, хорошо. Каже Михайлович, дивись, Оксана, оце тут ще в нас 3 гектари нових. І каже, що це був пар. Ну, кажу, Михайлович, якби це був пар, тут би було чисте поле, а тут багато багаторічників, зимуючих озимих бур'янів і хрестоцвітих дофіга. Тобто ми тут соняшник посіємо, точно якийсь гербіцид не треба, класика не піде геть. Не оброблялося рік поле.
Може, й два.
Може й два. Але дивися, є якісь бугри, видно, що... Привіт! Подиви, який тут ось синяк виріс. Подиви, які будь-які тут будуть. Це буде капець. Диви, скільки тут синяка повиростало. Цей, бач, мохнатий будяк. Це такі виростають вони, а он не треба росте під стовпом. Оці будяки виростають в рост мене і такі великі, лопухаті. Це сюди гліфосату оце зараз, перед обробітком ґрунту. Ідемо з Михаличем по нашій пшеничці. Тут у нас наше насіннячко посіяне, чи насіннєвий посів, як ми правильно це скажемо. Отак виглядає зараз на кінець лютого пшениця. Зараз все буду показувати.
Growex. Ми допомагаємо годувати світ.
Усім привіт! Ми приїхали в кінці лютого на нашу пшеницю з Михаличем. Михалич, привіт!
Привіт, привіт.
Я, правда, в машині вже поздоровались, то для вас. <laughs> Михалич – це мій голова ФГ, клаптик степу, а це наша пшеничка. Це пшеничка посіяна по соняшнику, так?
Так.
Що це за пшениця?
Супереліта.
Супереліта в нас посіяна і буде насіння у клаптику степу. Ми її вирощуємо. Зараз кінець лютого, плануємо сезон і систему захисту, і систему живлення, і всі роботи будемо планувати від сьогоднішнього дня. Давай викопаємо і подивимося спочатку, що по фазі в нас тут наросло. Якщо врахувати, що це наш посів, самий пізній наш посів, то він виглядає доволі непогано.
Самий пізній посів, так.
І нам на руку, до речі, оце раннє відновлення вегетації для того, щоб... Дивись, о, тут вже видно якраз хорошо. У нас іде пшеничка. Як тільки починає відростати пагін, до нього один пагінець, до нього додається Бокові корінці. І подивися, от у нас вже починають відростати свіжі, свіжі корінці, весняні. В основному основна частина кореневої системи, яка була сформована до зими, вона зараз відімре, і пшениця буде функціонувати за рахунок оцеї кореневої системи, що весною сформує. Треба планувати тут два азота тепер, це точно. Так, бачиш нові корінці? Ну покажи. Оці такі, що в болотяці, їх зазвичай відмивають, і вони інші. Ось, дивися, бач, свіжий.
Маленький, бачу.
Да, маленький такий.
Біленький.
Маленький, біленький, та-та-та. А тут теж, в принципі, дивись, оці, що свіжі, вони такі пузаті получаються, диви, які прикольні. Це така вторинна коренева система, і вона йде з такими мікроскопічними маленькими кореневими волосочками, які обліплюють ґрунт, і якраз от саме ці кореневі волоски, на них здійснюється ця діяльність живлення, поглинання вологи, тому це дуже круто. Нас, щоб довго не вдаватися в оці наукові терміни, я пропоную зробити висновок так. Вегетація на нашій пшениці відновилась, ми це побачили. Нам швидко тепер тут треба запланувати азот. Що в нас є з азоту?
Є селітра, є карбомід, є сульфоамофос.
Селітросан наша є.
Ну це ж є селітра.
Ну добре. Селітра. Ой, дивися, шкідлива звичка випала. Азот в нас зараз є, треба підібрати правильну норму саме на це поле. Ми хочемо з цього поля, поки умови складаються. Я не знаю, що буде там далі по вегетації. Тут зараз є волога в ґрунті, є маса, є що кормити, є потенціал на врожай. Да, звичайно, кінець лютого, далі в березні в нас будуть приморозки, і ми не можемо точно сказати, що буде. Але зараз ми можемо запланувати. Я думаю, як мінімум 100-150 кг у фізиці якогось добрива, яке ми з тобою далі виберемо, будемо кидати. Яке добриво будемо вибирати, це, мабуть, посидимо більш в теплішому місці, зараз не будемо. Подивимося по густоті і об'їдемо ще наступну нашу пшеницю. Пішли далі.
Соплі течуть, а ми знімаємо, да?
А руки мерзнуть. Всі думають, що в нас таке гарне сонце і гарна погода, але в нас сьогодні був вночі мороз і вже відмерзають руки. Так, давай подивимося, що тут. Дивися, тут вже дуже гарно видно. Там, де пшениця була посіяна мілкіше, в неї, ось, бач, зернина і зразу вузол кущення починається під зерниною. Бо є оцей такий так званий колеоптиль, це є Вже досліджена глибина заробки насіння пшенички, і вона там, ну, в основному на рівні 3,5-4 см. От чому? Тому що потім утворюється вузол кущення, і з нього вже утворюються пагони. Диви, як гарно видно. Ось тут було насінина в нас, бач? Перша коренева система. Тут трохи пшеничку заглибили на сантиметрів 5. Отут утворився вузол кущення, і вже від вузла кущення в нас тут є 3 пагони. І саме звідси йде вторинна коренева система.
Угу.
Всі аграрії і так це знають, напевне, а хто не знає, то тепер буде знати. І от саме звідси буде наростати основна маса кореневої системи, яка буде живити нашу рослину і потім відповідати за врожай. Ось сюди де була насінина, бач?
Угу. Ну, а це чим погано?
Але це непогано. Ну, якщо не буде вологи, от, то буде більш проблемніше. Тут немає хорошого поганого, все нормально. У нас тут може бути більша глибина посіву, а отут, диви, які пухнасті рядки, а ну копни. У нас ще була температура і рослини встигли розвинутися. А коли дуже часто глибше зароблять перед зимою насіннячко, то потім не вистачає температур, щоб вона просто довше сходить і не встигає сформулювати вегетативну масу. А ну показуй. Тут мілкіше була, чи так само? А ні, не так само. Так каже, Оксана, не умнічай і пішли, бо то вже холодно.
Ну, що ви в цьому році бачили? Сіяли в суху землю, і то, що глибше, то зійшла б швидше.
Так.
А та, що мільче посіяна, сиділа в сухій землі, ждала доща.
Все. Тому
Тому в цьому році було чим глибше, тим краще. Бистріше вилізла.
ні-ні. Все одно є конкретно глибина. Ну, дивись ось, скільки тут? 4,5-5 сантиметрів. Дуже гарно. Ось була посіяна на таку глибину пшениця. Михайлович каже, що ну, скільки? 5 сантиметрів. На відстані 2,5 сантиметрів утворився вузол кущення. У нас він зараз гарний. Є вже тут 4 сформованих пагона, тут 3. І вже йде вторинна коренева система, наростають молоді корінчики. І зараз в цю фазу бажано внести азот, щоб пшениця не то, що докущувалася, це погано, якщо вона може докущитися, бо вона ще може. От на таких посівах треба дуже ретельно підходити з азотом і може навіть зараз не давати, тому що раннє відновлення вегетації, вона зараз активно стартане і ще доформує. От такі кущі нам тут утворять, а потім, якщо прийде засуха, то буде підгін з недогоном. У нас тут насіннєвий посів, ми з тобою казали, 5 тонн, якщо буде насіння хорошого, це ок. Ну, поки можна і більше планувати, і 6 можна думати, і 7, аби були далі умови. Волога є, до речі, треба подивитися, які тут зараз запаси вологи. Но тиждень уже немає дощу, бо до цього йшли дощі, ґрунт вологою насичувався, а зараз у нас світить сонце, і ці дні активна така велика Як я кажу, пилюка несеться. Вітряна погода і видуває вологу з верхніх шарів ґрунту. Тому зараз тут вже може бути зовсім інша ситуація. Це пшениця класна. Це одна з кращих моїх пшениць. Ми вже похвасталися, йдемо далі. Диви, яка красива? Красива. Я отут посіяв цю пшеницю, десь по соняшнику сіяв я. Ну, вона росла і треба далі підживити її. Чи буде підживляти її? Тут вона вже не така гарна. Тут якийсь бур'ян вже сходить. Дивимося. Давай, копаємо, копаємо, копаємо. Тоже хороша. Де вона теж хороша пшеничка. Знаєш, яка фішка тут буде? Дивись. Тут, мені здається, тут ще більша коренева система. Подиви, які вже вони повиростали.
Тут раніше посів.
А, поняли? Ми тут раніше точно, там же ж самий пізній посів. Тут ми приїхали на пшеницю. Це дуже цікаве буде поле, ви ще його побачите в моїх відео, якщо будете дивитися. Тут пшениця посіяна по падалиці дуже стійкого соняшнику від Сингенти, це соняшник під технологією Air. І кажуть, що цю падалицю неможливо забрати або дуже складно забрати. Ну, ми зараз з Михайловичем плануємо гербіцидний захист і будемо її забирати. Пшениця тут сіялася кінець вересня з якимось азотом, так, з карбамідом посіяна. Зараз ми думаємо вносити далі азот. Ну, Михайлович каже, що тут селітра в нас вже запланована. Ну і добре, бо ми пройшли, запланували, а зараз виїхали, дивимося. Вегетація відновилася, вторинна коренева система почала рости. Тут посіяна наша сталева.
Да.
Наша сталева виглядає класно. Мені подобається, погнали. Ось така пшениця в нас виросла. Це дуже приємно приходити на свою пшеницю, бачити таку динаміку в рості її. Дякую своїй команді, Михайловичу, що я маю таку пшеницю. Дякую всім, хто допомагає в створенні мого фермерського господарства. І якщо ви дивитесь це відео, знаходитесь десь в Первомайському районі, можливо, ви також хочете стати частинкою нашої великої справи. Ми поки такі тільки на починаючих етапах набираємо оберти, але у нас дуже гарні плани. Мені б хотілося, звичайно, щоб збирали ми врожай вже в вільній Україні, і щоб не на фоні не було цього всього горя, яке робиться з нами, українцями. Але дякую ЗСУ, що я можу створювати своє фермерське господарство і ростити цей хліб. Тому дякую вам, що подивилися це відео. Дякую за всі ваші вподобайки, коментарі, дякую за підтримку. Далі більше. Всім гарного дня, бережіть себе.